А в парку Знесіння. А зараз пройдемося в напрямку Шевченківського гаю звідси. Туди вниз спуск на Личаківську. Личаківську, так? Да? Наліво можна вниз до озера спуститися, ми туди ходили вже. І бачите, є вказівники, де озеро, де Чернеча гора, де гора Лева, а ми йдемо в Шевченківський гай. А зразу попереджу, Шевченко Тарас Григорович ніколи не був у Шевченківському гаї. Бо теж пишуть, а чо Шевченківський гай? Він не тому, що там Шевченко був. Шевченка там не було. А маршрути ознакомлені. Тут нові сходи зробили. Регулярно роблять нові сходи. Кілька років тому були інші. Ще давніше їх не було взагалі. План, схема парку. А ми йдемо туди. Бачите, сьогодні у Львові внизу в центрі нема такого туману. А як піднятися на гору, туманчики. А і от по цьому маршруту ми підемо. Бачите, тут прямий вихід до Шевченківського гаю. Прямо, прямо, прямо. Наліво трошки далі трамплін. Колись був. Зараз теж є. Але вже залишки. Парк Знесіння. Там спортивний майданчик, трошки далі є дитячий майданчик.
Вниз теж можна на Личаківську спуститися. А бачите, як цікаво, як там далі все в тумані. Раніше треба було в гори їхати, в Карпати, щоб так в хмарці опинитися. А сьогодні у Львові можна в хмарці опинитися. Ну і до Шевченківського гаю залишається вже тільки 600 метрів. Парк Знесіння дуже великий, гарний, розкішний парк для прогулянок. Є асфальтовані стежки, є не асфальтовані. Ну тут гуляти не перегуляти. Цікаво, що останнім часом, де ми на гору піднімаємося, чи залізну вежу дивитися, чи дерев'яну, чи у Львові постійно туман такий. О, бачите, внизу видно іншу стежку. Також вона там була огороджена, місток деревом викладений. Вона в Черешневий гай веде. У нас є відео, до речі, з Черешневого гаю тут. Кому цікаво, можна подивитися. Є з Черешневого гаю, є з озера внизу і є з гори Лева. Кілька відео навіть є з гори Лева. Підйом, спуск, видно місто.
А, бачите, деяку ділянку пропустили, щоб не було одноманітності. Вже підходимо майже майже до Шевченківського гаю, казав, що там спортивний майданчик був, тут ліворуч дитячий майданчик буде, колись лазалка була. Цікаво, що ми йдемо до Шевченківського гаю в той день, коли вхід в нього безкоштовний. І щось не видно великої кількості людей. Хоча тут вже видно, якісь люди є. Можливо, чиновники вирішили в робочий час відвідати. Так, то вже він відкритий, з 10-ї години працює. Встановлено скульптури, підписано чиї скульптури. Хто автор.
А вона якось поділена ні.
І от знов велосипедний маршрут здоров'я через парк Знесіння. Ліворуч поворот на світовидове поле. А сам гай прямо йде, і це вже ми практично дійшли до Шевченківського гаю. О, там далі праворуч нижче Андрій Іванович Садовий живе. Ну, будинок має. Патріотичні малюнки. Парковка. Та, буває, що, до речі, і тут в мене <laughs> вже в цьому місці туристи питають, де Шевченківський гай, то ми вже пройдемо вже ці кілька метрів, щоб вже справді можна було побачити, де він знаходиться.
Ну, це таке не знаю.
Є автобуси, є екскурсії в Шевченківський гай. Але в основному, я розумію, це школярів на автобусах привезли цільово.
Музей народної архітектури та побуту у Львові імені Климента Шептицького. А, пам'ятник Шевченкові. Тут був завжди. Тут чи не найперший пам'ятник Шевченкові у Львові відкрився.